Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюся, боюсь згадать, моя сиза. Узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що обніму знову, вдвоє, втроє витерпіла б за єдине слово. Вибачай, моя голубка, може, я грішила, може, Бог мене карає, що я полюбила? Полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду, я витерпіть мушу. Сказать страшно, я думала, занапастить душу. Якби не він, може, і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю його розпитає, хто обніме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому люблю тебе скаже. Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один на всім світі, один мене любить. А почує, що я вбилась, то й себе погубить. Я так думала, молилась, ждала, виглядала. Нема його, не прибуде, одна я осталась.
Та й заплакала. Черниця, стоя коло неї, зажурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко. Не вставай, ти хвора. В Лебедині? Довго я? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай! Пожар над водою, жид, будинок, Майданівка, зовуть Галайдою. Галайдою Яремою себе називає той, що привіз. Де він, де він? Тепер же я знаю. Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень, раю мій, покою, бабусенько, минулася лихая година. Той Галайда мій Ярема. По всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила, кати ляхи трусилися, мліли, як хто скаже про Галайду, знають вони, знають. Відкіля він, хто такий і кого шукає. Мене шукав, мене знайшов, орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ох, як весело на світі, як весело стало! Через тиждень, бабусенько, ще 3 дні осталось. Ох, як довго.